Ось отак виглядає Си Арко на сьогоднішній день. Про технології обробіток ми розповідали, кому цікаво, може передивитися там в попередніх роликах багато іменно про цей соняшник є. Опиленість. А ось фунгіциди. От. Отак на сьогоднішній день виглядає оцей ось соняшник. От так. Тут, нагадаю, два рази працювали ріасом сингентовським, плюс мікродобрива давали. В общем, кому цікаво, звертайтесь, розкажемо більш детально. І ось отак. Це при тому, що соняшник уже лимонний. Ось. І повністю цілий листовий апарат. Ось уже шапка лимонна. Ось так.